Всім привіт! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Мене звати Аня, і сьогодні ми будемо говорити про те, як класно, важливо і насправді навіть необхідно пожити одній в своєму житті. Я буду говорити про плюси, мінуси, підводні камені і навіть декілька порад від мене. Відразу скажу, що плюсів набагато більше, ніж мінусів. Мінус насправді всього один. І давайте почнемо з нього. І так, найбільший мінус того, що ти живеш одна, це те, що тобі треба за все платити. Але чи це є мінус насправді? Давайте подумаємо. Щоб переїхати в свою квартиру, тобі треба бути більш-менш стабільною в своєму житті, тобі треба мати роботу, і тобі треба якось планувати, що ти цю квартиру будеш оплачувати кожен місяць стабільно. Тобто в тебе повинна бути якась робота, якась ідея того, чим ти займаєшся. І таким чином життя одною стає для тебе винагородою за всі твої старання, які ти вже зробила. Життя одною – це насправді наче якийсь показник, що в тебе в житті все нормально, ти знаєш, що ти хочеш, знаєш, куди йдеш, і можеш сама себе забезпечувати. До чого це веде? Ти вмієш планувати свій бюджет, ти знаєш собі ціну, і з часом ти хочеш чогось більшого, і ти можеш розраховувати сама на себе. Це будує таку впевненість в собі, що ти можеш сама на себе покластися, а особливо важко знімати квартиру в іншій країні. І ти знаєш, що ти не можеш ні на кого покластися, щоб зарезолвити свої питання. Навіть якщо в тебе є якийсь іноземець, який тобі готовий допомогти, він взагалі не розуміє всі твої проблеми оці мігрантські. І тому, замість того, щоб йому пояснювати, що тобі треба, то таке враження, що простіше все зробити самі. І ти йдеш і вирішуєш. В тебе появляється ця сила і впевненість, що все буде нормально. Ти можеш будувати своє життя наодинці з собою так, як тобі комфортно. Тому що які альтернативи є? Ти живеш, наприклад, з друзями. Це прикольно. І на початку твоєї кар'єри це супер, навіть нормально. Я жила, наприклад, зі своєю сестрою деякий час. І було прикольно, але все одно не було відчуття, що це щось фундаментальне, правда? Коли ти живеш з друзями, то в тебе немає ніяких обов'язків. Ти повинен просто підтримувати більш-менш чистоту і не турбувати своїх сусідів. Все. Якщо ти живеш зі своїм партнером, і ти ні разу не жила одна, наприклад, ти жила з батьками, а потім відразу переїхала до свого партнера. Коли в тебе буде час, щоб зрозуміти, чого ти насправді хочеш? Коли в тебе буде час, щоб збагнути, як ти любиш проводити свій час, як ти любиш бути наодинці з собою, що ти взагалі любиш робити, де в тебе в стосунках з'явиться цей простір для тебе, щоб ти просто зрозуміла, хто ти. Взагалі, оце життя раннє з партнером зараз, з висоти моїх років, здається таким тупим і таким непотрібним. Здається, що суспільство нав'язує, що треба скоріше збиватися в пари, скоріше робити свої сім'ї, скоріше робити все, що роблять сім'ї. Але де час для себе? А ще гірше, коли появляється такий Ізбранник, який запрошує тебе жити з його батьками, і ти переїжджаєш. Заради чого? Чи дійсно є така потреба прямо жити разом, що ти ставиш себе в такі некомфортабельні рамки, щоб жити з його мамою? Так, перемотую назад. Тобто, якщо ти можеш зняти собі квартиру, сама себе забезпечити, сама знати свої плани життя, просто займатися своїм життям, то ти будеш і партнера собі шукати такого, щоб був хоча б такий, як ти. Перед тим, як ви, дві дорослі людини, зійдетесь і будете жити разом, кожен з вас повинен пожити один, щоб зрозуміти краще себе, щоб навчитися жити наодинці, щоб навчитися прати, влаштовувати свій побут, влаштовувати свою їжу, розуміти, що ти любиш, що ти не любиш, як ти проводиш вільний час, як ти байдикуєш, а як ти фруструєш, а які в тебе можуть бути настрої. І дуже класно, коли дві дорослі людини мають такий досвід. І, на мій погляд, це є супер здорово. Не повинно бути оцього швидше, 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 щоб збиватися в пари і давайте живіть разом і будуйте своє майбутнє. А ти коли будеш будувати себе? А, і ще може бути аргумент в тому, що ой, та в деяких людей немає можливості кожному знімати окрему квартиру, треба жити разом. Але якщо у хлопця немає ресурсів для того, щоб забезпечити квартиру хоча б для себе, то який сенс виходити за нього заміж, будувати сім'ю, там все таке. І я знаю, що мої слова не будуть там, не змінять там нічого такого, але ще говорю тут з вами, з моїми підписниками, які теж, можливо, такої ж самої думки, як я, і може ми разом зможемо якось показати здоровий підхід до цього наступного кроку побудови стосунків і життя разом. Блін, ну реально, я от думаю, от якщо я дівчина, яка самодостатня, люблю себе, живу в своїй квартирі, я ж не почну зустрічатися з людиною, яка прийде до мене і скаже, давай я буду жити в тебе. Та ніколи в житті, тому що я знаю, якою ціною це все мені далося. Я знаю, скільки я працювала заради цього. І я хочу партнера, який по рівню буде схожим на мене. Так, все, ладно. Думаю, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, а ми йдемо нарешті до плюсів життя однієї. Перше очевидне, що ти можеш робити все, що хочеш, коли ти хочеш. Тобі не треба ні під кого підстраюватися, ні з ким домовлятися. Ти можеш прибирати у випадковий ранішній понеділок, або ти можеш розбити все своє прибирання на кожен день тижня окрема зона, або ти можеш взагалі не прибирати, якщо тобі це не важливо. Але я таке засуджую. Ти можеш медитувати, коли ти хочеш, ти можеш подивитись відео на Ютубі, і тобі щось стрільне в голову, що тобі прямо зараз треба зробити розтяжку. Береш і робиш. Також іноді важливо побути в собі, що ти просто сідаєш І мовчиш. Ходиш по дому, одягнена в те, що ти хочеш. І взагалі, завдяки тому, що ти завжди одна, в тебе появляється наче більше свободи на те, щоб себе виражати і робити все, що тобі хочеться, без чийогось нагляду або оцінки. Друге, те, що я придумала, ти можеш налагодити свій режим сну. І це, як не дивно, дуже важливо. Тому що якщо ви живете з якимось партнером або своїми батьками, з будь-з ким, хтось любить засинати о 2:00 ночі і прокидатися об 11 ранку, хтось любить засинати о 10 вечора і прокидатися о 6 ранку. І якщо ти Соня, а твій партнер рання пташка, то ти відчуваєш себе винною, що його ранок такий ненасичений, він би міг займатися тим, чим йому хочеться. А тут ти спиш, і тому він тихо дивиться тіктоки. Тому, коли ти живеш одна, боже, ніяких проблем. Просинаєшся, <laughs> коли хочеш, лягаєш, коли хочеш, налажуєш режим, руйнуєш режим, взагалі все, що завгодно. Ти належиш сама собі. Третє. Ти пізнаєш себе набагато глибше, набагато інтенсивніше і набагато прикольніше, тому що ти дуже багато часу проводиш наодинці з собою. Ти набуваєш цієї впевненості в собі, тому що ти розраховуєш тільки сама на себе. Тому що ти слідкуєш за чистотою, за акуратністю своїх речей, ти слідкуєш за своїм раціоном, ти можеш організувати проведення інтернету в твій будинок, ти слідкуєш за своїм графіком, і ти вмієш розпоряджатися своїми фінансами. Ти взагалі молодець, у тебе все виходить. Четверте, так як це твій дім, і ти ні з ким не радишся, що з ним робити, ти можеш сама організовувати вечірки з однієї сторони, або взагалі ніколи нікого не запрошувати до себе. Це про гостей. Коли ти живеш з кимось, бувають внезапні вечеріночки, бувають внезапні гості, коли тобі хочеться просто посидіти, подумати про себе і почитати книжку. Або навпаки, коли тобі хочеться потусити з твоїми друзями, а твій партнер хоче відпочити і почитати книжку. Коли ти одна, роби, що хочеш. В моєму випадку я не хочу нікого бачити в своїй квартирі, тому що це мій храм. Тут все так, як я хочу, і мені не треба тут інших людей. Все, я тут одна. П'яте. Можна прикрашати своє помешкання так, як ти хочеш. Можна відриватися на повну. Сама розставляю свої вази куди хочу. Хочу більше ваз, купляю більше ваз. Якщо якесь місце пустує, я його хочу забити своїми речами. Я ні з ким не консультуюсь, який постер мені повісити на стіну, і яке освітлення мені зробити в своїй квартирі, потім які пахучки використовувати, палити свічки чи не палити свічки. О, така свобода. І шосте. Ви самі відповідаєте за свій холодильник. Я, наприклад, не сильно фанат готувати. Тому в мене холодильник постійно пустий. Я про це не думаю. Якщо ви хочете завтра поїсти, ви самі купляєте їжу, щоб завтра поїсти. Якщо ви не в настрої щось готувати наступний тиждень, ви просто нічого не готуєте. Все просто, розраховуйте самі на себе. Якщо хочете, вчитеся готувати, якщо хочете, не вчитеся готувати. Взагалі робіть все, що хочете. Але холодильник – це тільки ваша проблема і більше нічия. Так, ще декілька мінусів. Може бути самотньо, може бути нудно, але чи це дійсно мінуси? Я думала, от Про самотність, наприклад. Ну, всі люди іноді відчувають себе самотньо. Навіть коли ти живеш з кимось, ти теж відчуваєш цю самотність. Це просто відчуття, яке тобі сигналізує, що щось не так. Ти можеш зустрітися з друзями, ти можеш когось запросити, ти можеш з кимось поговорити, комусь подзвонити. Я не думаю, що це прям так критично, що ця самотність трапляється тільки через те, що ти живеш одна. Тому що самотність – це насправді не про те, щоб мати якусь людину поруч. Це про внутрішнє відчуття, як ти себе відчуваєш ментально. А про нудно, то це теж можна перетворити в плюс, тому що коли тобі нудно, то ти хочеш себе чимось зайняти. Ти не можеш просто сидіти і нічого не робити. Довго, принаймні. І оця нуднота, навпаки, включає якусь креативність. І ти сама собі придумуєш нові заняття, і через те, що ти живеш одна, тобі набагато простіше реалізувати всі свої ідеї. Тому не знаю, мінусів не знайшла. І порада. Моєю порадою було б знайти таку квартиру, яку ви дійсно любите. Тому що якщо ви як я, то ви будете в цій квартирі проводити дуже багато часу. Якщо вона вам не підходить по вайбу, то ви будете більше страждати. От в мене, наприклад, попередня квартира була така трохи в неї, <laughs> такий в неї трохи був настрій елегантний. І він був взагалі не мій. Ось тут я відчуваю себе суперкомфортно. Вона задовільняє всі мої вимоги. Да, підготуйте собі лист вимог і сфокусуйтесь на тих, які прям вам супер-супер критичні, а на які ви можете більш-менш закрити очі. Це напряму впливає на якість вашого життя, тому я б не погоджувалась на те, що пропонують першим. Ну що, я думаю, це все. Дякую, що подивилися це відео. Діліться своїми враженнями або рекомендаціями, можливо, комусь буде цікаво почитати інший досвід або інші думки. Будь ласка, залишайте всі свої коментарі, я всіх читаю. Дякую, що підписуєтесь на мій YouTube канал. У вас вже майже 600. Я дякую всім за підписку і зустрінемось через тиждень. Пока!
Y'all not winning, y'all don't know the fucking basics. Moving too bossy, we don't tread softly, but not flossy, The streets done taught me, moving too bossy.